Хей-хей, з вами я, Кирило, і сьогодні я буду знімати обзор на ось такий мікрофон. Як він робить і чи стоїло мені його купляти, чи ні. По-перше, він ось такий довгий, гибкий, от такий, отако може зробити, от тако і отако. Ну, воно трохи тріщить і нежелательно, коротше, це робити. І тут такий довгий провод. І включатель, і выключатель. Тако виключив і включив. Зараз я провірю на комп'ютері, на програмі BandLab. Я думаю, ви її всі знаєте. Це приложення, на якому я треки свої роблю. Тихо. Тільки не падай. І цей мікрофон стоїть 220 гривень. О, все, включилося. Так, создать. Новий проєкт. Зараз можна трохи подождати. Воно загрузиться, я поки його виключив, включив, включив. Давайте трохи почекаємо, поки воно создадиться. Так, я собі тако направлю. Оп. Знаєте що? Один мінус в цьому мікрофоні, що оця піпочка, що я думаю, ви бачили, поки я знімав, от тут, постоянно відвалюється. І невозможно нічого зробити. Ну, постійно відвалюється. Її треба або приклеїти, або я не знаю що. Вона ось у мене прям під ногами лежить, щоб ви знали. Я її тільки що ногами почувствував. Дивіться, коротше, зараз я щось шепотом скажу, дивіться. Все, я думаю, ви не чули, що я сказав. Зараз, думаю, почуєте. Включаємо. Ні, це я вже дуже тихо сказав. Но все одно лучше звук. Я ще раз все скажу. Хей-хей, з вами я, Кирило, і сьогодні ми будемо знімати обзор на мікрофон. Так, я думаю, ви чули, що я сказав. Я сказав так тихенько, і наскільки воно улучшає наш звук. Давайте зараз на всю на комп'ютері зробимо. А тут і так на всю стоїть. Хей-хей, з вами я, Кирило, і сьогодні ми будемо знімати обзор на мікрофон. Ну, более-менее. Давайте тако зробимо ще. Послухаємо, що буде, якщо в нього покричати. Сьогодні ми будемо знімати обзор на мікрофон.
Ну, а зараз, як думаєте, дуже голосно буде? Закривайте вуха на всякий случай. Ё-моё, ну. Не, лучше так не провіряти. А то можуть динаміки на комп'ютері лопнути. Короче, мікрофон хороший. Для начала такий мікрофон дуже хороший. І я советую вам його купляти. Ну, як ще сказати? Советую купляти 220 гривень, хороший мікрофон. Для починаючих блогерів, як для мене. У мене всього 96 там підписчиків. Добийте, будь ласка, 100, а потім наша нова ціль буде ціла 1000 підписників. Думаю, ми зможемо добити. Ну, а з вами був я, Кирил Вей, і всім пока-пока. І не забудьте лайк поставити.